Всім привіт! Мене звати Діана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в цьому відео спробуємо разом з вами виростити голландську цибульку вдома самостійно. Я 2 роки тому назад купила цибульку голландську тиканку. Потім вона виросла і дала на декількох цибулинках оці пагони із насінням. Я їх зібрала, висушила, зібрала насіннячко. Зріла цибулька, я її вирвала, поставила в сараї, вона постояла вертикально з тижнів 2. Потім почали відкриватися оці сімена. Зараз покажу. Ось почало так чорніти. І я їх пообламувала, так понагинала. В любу тару можна нагнути. І все, воно буде потрошку туди висипатися. Ось скільки вийшло насіннячка. Жменька з 3 цибулинок. Вже на наступний рік посіяла її, щоб виростити саму цю тиканочку, цибульку маленьку. Потім знову висушила її. Кінець липня, цибулька вже майже вся посухла. Зараз ми її позриваємо і в холодочок, щоб вона там довисихала. І восени будемо садити і вирощувати. Цибульку почистила і перебрала, а та, що більша, я її залишаю на зиму, сажу в лоточки з землею, і потім відростають пера і додаю її в їжу. Беру ось такий лоточок, я в ньому колись сіяла сімена на розсаду. І насипаю сюди земельки. Небагато, щоб трішечки покрити дно. Потім беру цибульку, та, що в мене отбракована, велика, і сажаю її. І ось що вийшло. Тепер я її легенько полю водичкою і поставлю на підвіконня. І через деякий час на ній вже будуть молоденькі зелененькі пера. А як на ній ми зріжемо пера, вона вже буде негодна, викину і посажу нову. А щоб посадити нову, треба на зиму теж набрати земельки в погріб, щоб вона була.
Style is the answer to everything.
Є у мене ось таке приспособлення, зробив чоловік. Я його використовую, коли саджу клубничку, але ще добре для часника і цибульки. Добавляємо ще по одному такому колишку, присверлюємо. І добре потім, коли занурюєш його в землю, робиться дірочка і рівномірно часничок і цибулька добре садити. Виходять ось такі ямки. Беру цибульку і вкладаю сюди в ці ямки. Це зручно, вона буде на одній відстані одна від одної. Коли буду її засипати, вона не буде перевертатися і зсуватися. Цибульку всю посадила. Тепер буду чекати весни. Заскородили цибульку, закрили вологу, і вона потрішку починає вже добре проростати. Не видно, але її вже багато. Ось так видно понизу зелененька. Цибульку почала полоти. Я цибульку завжди і часничок перегортаю, щоб цибулька не викочувалася набік. Ось так. Дивіться, на кожну рослинку знайдеться свій шкідничок. Я думала, що цибулю ніщо не їсть. А ось якийсь червоний жучок сидить і кушає. Так гарненько виглядає цибулька. Обламувала два рази батоги, ті, що йдуть на насіннячко. І декілька штучок полишала, щоб на наступний рік посіяти на цибульку. Час знову полоти. Бур'янчик поріс, треба пополоти. Ось які гарненькі цибулинки стовбури. Видно, що це фіолетова буде.
Гарненька цибулька. І що буде, якщо цибульку не закалити чи не прогріти її? Цибулька почала лягати. Багато де цибулі щось цвітом було, хоча його й обламувала, все одно цей стовбур товстий лишився. Так що хочу спробувати половину виламати повністю оці стовбури товсті. Чи вона повністю пропаде, чи буде краще. Подивимося, треба пробувати, бо всі грамотні, що робити треба спочатку, а що робити, коли ось таке трапилося, <laughs> ніхто не каже. Ну, буду пробувати. На цибульки був почав такий рости бур'ян. Виходить, не пополола, а той маленький. Думаю, скоро все одно цибульку вибирати. Виберу та потім і пополю. Угу. А дощі як почали йти, та декілька тижнів ішли. Тільки сонечко виясниться, думаю, о, протряхне, завтра пополю. І знов дощі. І такий бур'ян наріс, що стидно було вам показувати. І страшно було дивитися. А це вчора пробила в міжрядді, а сьогодні в рядочках повиривала, і тепер цибулька чистенька. Хай декілька днів постоє, протряхне, тому що єсть вириваєш цибульку, коріннячко вже посохло, а є вирвеш, то ще сочненьке біленьке коріннячко, так що хай постоє. <clears throat> Цибульку вибрали. Ось та, що була без отих сіменників, чи як їх називають. Оце ось і ось у відрі. А то все було з отими стовбурами. І доволі непогана, гарна цибулька. Ось подивіться, яка гарна велика. І ось яка цибулька. Гарна цибулька, велика. Ну, я думаю, вона була б ще більшою, аби не пустила цих цвітоносів. Ось зібрала на наступний рік також оці сімена разом з цибулькою. Ось так вона буде стояти. Ще насіннячко дозріває, воно буде получати оці поживні речовини з оцього стовбура із цибулинки. Тепер цибулька повністю висохне. Потім я подриваю ці цибки, вони коли висохнуть повністю. Зараз не можна, тому що коли їх зірвати, вона просто стече, а може взагалі почне гнити. Висохне, потім я її почищу і зложу в мішки, і будемо взимку її їсти. І ось такий результат в кінці вийшов. Звісно, якщо цибульку не закаляти і не висушувати її гарно, не прогрівати, то вона піде в цибки. А і в кінці що ж сталося з цибулькою, ту, що обрізала ці цибки, і ту, що не обрізала. Виходить, що треба її обрізати, тому що ту, що я не обрізала, з цими осталося цибками без цвіту, воно виходить, що ця, що обрізана, вона висохла і все з нею гаразд. А ця, що лишилася з цибками, вони довго сохли і деякі цибулинки взагалі погнили. Від оцього соковитого стовбура почала гнести цибуля. Так що, якщо у вас таке трапилося, що цибулька пішла в оцей пагін, ви його будете обрізати навесні. Навесні, коли вона почне вилазити, говорять, треба общипувати. Я общипувала, але все одно оцей товстий пагін, він все одно йде, все одно росте. І коли він виростає, вже влітку десь його треба зрізати, і потім він не ростиме. Буде оцей пагінець всихати, поки цибулинка буде там рости в землі ще. Так що обов'язково треба цибульку добре-добре висушувати, цю тиканочку, якщо садити, прогрівати, так сказати, люди її сушать на батареях або в будинку сушити, її треба постійно розрівнювати, щоб вона просихала. Не можна її зберігати в погрібі чи в сирому якомусь приміщенні. Вона обов'язково піде в цибки. Так що ось так. Якщо нічого не робити цибульки, то буде ось такий результат, як в мене. А взагалом цибуля, та, що не пішла в цибки, вона дуже гарна, велика. Вдома можна легко і спокійно виростити голландську цибульку. Не обов'язково купляти її на базарі. Але, звісно, на базарі купити це легше, не треба ніяк заморачуватися нічим. Купили, посадили. Цибульку краще садити на зиму. Я саджу на зиму, тому що коли вона взимку в землі, вона ніби там промерзає так гарненько, всі хвороби з неї пропадають. Я пробувала садити цибульку і навесні, і взимку, то результат набагато кращий, якщо посадити на зиму. Та, що цибулька садиться весною, її часто ці пера, крути, хвороби, частенько вона хворіє. А та, що на зиму, вона ніколи не хворіє, все з нею гаразд. Спасибі, що додивилися відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.